Була гра хороша, програли в захисті, великі помилки в захисті і результатом цього рахунок на табло. Я думаю, що якщо б було більше відданості в захисті і більше, можливо, бажання, от, і не програне кільце, ми його майже в 20 програли, я думаю, у нас би було більше шансів на перемогу. І Одеса забила все, що їм дали. Ми свої очки тяжко набирали в нападі, але з важкістю давалося їх набирати. Десь через фоли, десь через складні кидки, але Одеса використала те, що їм дала гра, дали ми.
Макс, вже така традиція в цьому сезоні склалася, що команда провалює десь третю чверть. Ти як гравець, що можеш сказати, чому так виходить? Ви, можливо, якесь недоналаштування після перерви?
Ну, не знаю, тренер дає настанову ще більш агресивніше грати, тобто, ну, якогось недолаштування не може бути. Можливо, от, навіть не знаю, що сказати, тому що, ну, є бажання вигравати, тут не скажеш, що бажання немає. От. Десь, можливо, розконцентрація якась в певних моментах. Люди ще важко, можливо, входять після перерви в гру. Ну, тобто за кожного казати не можу.
Ну, результат негативний, звичайно. Мій коментар, хочу, звичайно, я привітати команду БІПи. Вона на сьогоднішній день займає другу сходинку турнірної таблиці. Вважаю, цілком закономірно. Дуже хороша команда, знаєте, це така команда, яка третій раз ми з нею вже зустрічаємося. Така команда, яка іноді бере від гри навіть те, що гра їй не дає. Тобто вижимають із моментів майже все. Сьогодні от якраз така була історія у нас. Трошки я не згідний там з третьої чверті, звичайно. Третю чверть ми там програли там 2 очки всього сьогодні. Про початок, да. Я б так розділив би гру на дві половини, так як вона і відбувається. Перша половина і друга. Перша половина дали лідерам команди. Це, відповідно, найперше це Рябчук. Дали лідеру команди трошки піймати свою гру, забити легкі очки. Там його перші три очкові було із 3-3. Взагалі сьогодні процент реалізації триочкових команди БІПи 65. Ну, це такий захмарний процент, звичайно. Але Команда суперника демонструє такий процент із-за того, що їй дає захист. Та, дійсно, сьогодні були там і такі важкі кидки, і важкі були м'ячі, але початок гри дали лідерам команди набрати легкі очки. І після цього постійно це повторюємо. До речі, ми і на тренуваннях, і після ігор, коли даєш гравцю, тим більше гравцю хорошого рівня, набирати легкі м'ячі, після цього він вже починає набирати, він ловить, як кажуть, ритм гри, ловить свою гру і потім вже починає демонструвати вже такі іноді дива. Да? Ну, от сьогодні той же Рябчук там майже там з центра поля, я не знаю, чи там метрів з 9, напевно, вже забив ще один триочковий. Я вважаю, що це причина лежить в цьому. Тому перша половина була така цілком провальна. Єдине, що за рахунок там перехоплень, да, за рахунок агресивних дій ми залишились, в принципі, в грі. І по великому рахунку в другій половині вже ми самі, до речі, стали менше там забивати, да, в третій чверті взагалі така була суха чверть, але почали захищатися, почали якісь більш агресивні дії демонструвати в захисті. І, в принципі, знов-таки, повертаючись до того, з чого починав, да, в команді Одеси постійно, коли ми до них так починали підбиратися, да, знаходився якийсь гравець, який такий, можливо, десь не дуже логічні, можливо, десь там важкі, забивав кидки, і ми знов відкочувались на таке неприйнятне для нас відстань від Одеси. Тому Одеса, в принципі, я повторюю, вона взяла те, що, не, скажімо, не дозволила нам зайти вже в клатч. Хоча такі були у нас там і відкриті кидки, були непогані там, непогані хлопці там один для одного робили можливості для завершення, були там відкриті кидки, але їх треба забивати. Щоб заходити в клатч з такою біпою, як вона була сьогодні, треба їх просто забивати.
Ви сказали дійсно, що було багато вільних кидків в першій половині цього матчу. Дійсно, от Рябчук декілька вільних спроб забив. І після перерви от, видно було, що команда заграла агресивніше і передусім от, менше давала простору супернику. Чи акцентували в перерві на цьому ігровому аспекті?
Ну, ви знаєте, ми акцентували, ну, звичайно, акцентували, бо, ну, нікого не влаштовувала перша перерва, і мене, звичайно. Можливо, це пов'язано з тим, що була така дуже закоротка у нас розминка перед грою, в зв'язку з тим, що була там тривога, трошки змістилась там. Ми дуже короткий такий ми зробили, зазвичай ми це робимо набагато раніше, там, набагато, набагато по часу більше він там. Ми розмовляємо перед грою. Сьогодні все воно так трошки змішалося, можливо, це, але команда Біпи в таких самих умовах була, тому я вважаю, що просто, як кажуть, да, деякі гравці не вийшли на першу чверть. Да, вони були на майданчику, але Почали грати вони десь там з другої заміни, деякі гравці. Тобто не піймали просто цей ритм і початок дуже важко з такою командою, коли ти даєш їй фору, да, там 10-15 очок, і потім робити надзусилля для того, щоб наздогнати. Тому, ну, нам сьогодні не вистачило ні часу, ні таких хороших влучань, скажімо, да, такі, як це продемонструвала Одеса там в кінці. Я ж кажу, ще повторюю, коли там було... Трошки ми починали до них підбиратися, знаходився постійно якийсь кидок, який там не дозволяв цього зробити. Тому так грати, як там, скажімо, ми почали грати, починаючи з третьої чверті, треба з перших хвилин. Бо, на превеликий жаль, немає ресурсу у нас, да, щоб ми давали якусь фору, а потім її спокійно там могли компенсувати. Компенсувати ми можемо тільки за рахунок агресивного захисту, да, і, відповідно, команда Одеси там помилялась, да, там у них було там 25 втрат, да, майже вдвічі більше, ніж у нас. Тому за рахунок цього, за рахунок цієї агресії, втрат ми там і трималися. Але сьогодні, так якщо підсумувати вже, дві цифри, які зробили сьогоднішній матч, це 60, 64,7, ну майже 65% триочкових і програний щит 41-27. Це дві цифри, які унеможливили сьогодні нашу перемогу.
Дякую. Так, по грі що можу сказати. Сьогодні приїхали з потягу, мабуть, не в своїх кондиціях, розпочали гру невпевнено, але зібралися під третій четверті, дали ривок, який не змогли утримати. І команда супротивник нас наздігнала, але добре, що ми виграли, але гра вдалася не дуже для нас.
Добрий вечір, Луцьк. Знову вітаю вас зі святом баскетболу, що він продовжується. Слава нашим Збройним силам і то, що ми працюємо на своєму фронті спортивному. Дуже велика подяка їм і федерації, і тим, хто причастен до цього найяскравішого виду спорту баскетбол. Що по грі можу сказати? <clears throat> Луцьк, ну, дуже впевнено вдома все время грає. І у них гарний склад. У нас сьогодні з'явилось два нових гравця, яких ми питаємося заіграти. І при цьому, от, то, що у нас така була нестабільність в грі, тобто по нападу где-то були гарні моменти, а по захисту є питання, і якась розслабленість у хлопців сьогодні була. То теж не понравилось, коли відірвались, і потім Луцьк нас наздогнав. Ну, <clears throat> Їм теж велика подяка, що вони сопротивлялись, грали до кінця. І нам треба буде розібрати наші ошибки і гарно настраюватися на кожний поєдинок. Поэтому будемо над цим працювати.
Коли перевага команди досягнула за 20 очок, здалося, що вже хлопці десь повірили у перемогу і вже, можливо, навіть частково почали думати про завтрашній поєдинок проти Київбаскету.
Ну, може бути, ну, тобто, ну, це вони як виходять як професіонали, тобто кожен свій відрізок должен відпрацювати дуже гарно, а не розтягувати час. Тобто у нас состав є, ким заміни робити. Тобто мені <laughs> важко це сказати, що у них було в голові, будемо зараз розбиратися в цьому.